Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. До нас на продаж надійшов новий автомобіль. Це Ford Fusion дві тисячі сьомого року випуску, офіційна машина, яка придбалась в Україні. Цей автомобіль оснащено бензиновим двигуном атмосферним об'ємом один і чотири літри. Працює він в парі з п'ятиступеневою механічною коробкою перемикач. В нього оригінальні легкосплавні диски п'ятнадцятого радіусу. Є передні та задні протитуманки. Є дублюючі повороти на передніх крилах. Додатково власником було встановлено газове обладнання. Салон у цього автомобіля тканинний, без сторонніх запахів та пошкоджень. По кузову є незначні ось такі нюанси. Салон без сторонніх запахів. У нас два підголовнички, три пасоки безпеки, ззаді ручні відкривання вікон, дитячий замок на дверях. У водія передні два склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, вмикання та вимикання світла, відкриття багажнику з салону, механічне регулювання сидіння водія, ручний стояночний тормоз, підкурювач та попільничка, механічна коробка перемикач. Оригінальний пробіг у автомобіля сто вісімдесят шість тисяч кілометрів. В нього є кондиціонер і штатна система мультимедіа. Газ, про який я вам вже казав. Є підігрів заднього скла, сі ді, АУКС, все присутнє. Автомобіль простий, але з досить таки великим кліренсом, який для міста дуже підходить. Він чудово підійде як для початківця, так і для досвідченого водія, який постійно пересувається і якому потрібна економія з розходом палива. Також автомобіль можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Подивитися, зробити тест-драйв та оформити покупку ви маєте можливість в офісі нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою місто Київ, Кільцева дорога один, паркінг торгівельного центру Республіка Парк. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, дивіться, тестуйте та купуйте. До зустрічі!